Ми українці, честь і слава незламним! Дорогі діти, в цьому навчальному році ви розпочинаєте навчання в той час, коли йде найжорстокіша війна, війна за нашу незалежність, за право жити на нашій землі. Війна торкнулася кожної української родини, стала частиною нашого життя. А перемога в цій війні стала спільною метою всього українського народу. Не вперше на нашу землю намагаються загарбати, розграбувати, знищити. Але протягом століть наш народ знищував і виганяв загарбників. Знищимо і цих. Рашисти розраховували, що за кілька днів захоплять нашу державу. Вони мріяли пройти переможним парадом по нашому Хрещатику. А в результаті на Хрещатику відбулася виставка знищеної рашистської техніки. Наша прекрасна земля створена для щастя, але Росія вирішила інакше. І весь наш народ піднявся на боротьбу, на жорстоку боротьбу з ворогом. Україна вистояла у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу, заплативши і продовжуючи платити за це тисячами людських життів, втративши частину своєї території. В цій війні уже загинуло багато дітей. Багато дітей втратили свої рідні домівки і залишилися сиротами. Ворог обов'язково буде покараний за ці страшні злочини.
Серед вас є учні, чиї батьки, брати, дідусі, рідні захищають нашу землю. І ви можете багато розказати про них. Український народ опинився перед вибором – перемога або смерть. Ми обрали перемогу, і ми платимо за перемогу страшну ціну – людське життя, страшні руйнування, рідні домівки, втрату рідних і близьких. І ми пишаємося тим, що належимо до славного українського народу, який героїчно боронить власну державу. Кожен українець робить все, що може для перемоги. Люди віддають свої гроші для того, щоб купити для наших воїнів зброю, одяг, обладнання, безпілотники. Навіть купили цілий супутник, щоб наші воїни могли бачити з космосу все, що відбувається у ворогів, краще вести розвідку. Українці допомагають також переселенцям і біженцям. Весь світ дивується стійкості і мужності нашого народу. І весь світ нам допомагає. Ми пишаємося тим, що належимо до славного українського народу, який героїчно боронить власну державу. Адже ми ні на кого не нападали, ми не хочемо чужого. Ми захищаємо свою землю, землю, яку одержали у спадок від наших дідів і прадідів. У нас іншої землі немає, і ми обов'язково її відвоюємо і відбудуємо, і передамо цю прекрасну країну вам, дорогі діти. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Ліна Костенко.
Але ми ніколи і нічого не забудемо. І будемо шанувати пам'ять про тих, хто віддав своє життя за наше щасливе сьогодні і завтра. Ми завжди будемо допомагати тим, хто втратив своїх рідних і близьких на цій страшній війні. Ми будемо жити так, щоб бути гідними наших героїв. Ворог спрямовує свої ракети на наші навчальні заклади, дитячі садочки, школи, коледжі, університети, музеї, театри, а також на інші мирні об'єкти. Рашисти розуміють, що перемагати можна не тільки зброєю, а й розумом. Розумна людина швидко відрізняє правду від брехні, якої так багато поширює ворог. І, незважаючи ні на що, ми розпочинаємо навчальний рік. Наше завдання – здобувати знання, щоб потім бути корисними своїй батьківщині, щоб відбудувати нашу рідну державу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора! Ми з України!
Всім українцям бажаємо перемоги! Всім учням успішного навчального року! В добрий час, дорогі діти!